Його розкупили одразу після того, як він з'явився в автосалонах. Знайомтесь, перший повнопривідний Jetour T2. Автомобіль оснащено дволітровим турбованим двигуном, який видає 245 кінських сил і працює в парі з 7-ступеневою автоматичною трансмісією. І, як я вже сказав, автомобіль оснащено інтелектуальною системою повного приводу, який можна налаштувати під різні типи позадорожнього покриття, як то сніг, пісок або скеляста місцевість. В дизайні автомобіля багато кубічних форм, які в тому числі прослідковуються і в дизайні LED-ліхтарів, як задніх, так і передніх. Ну і, звичайно, увагу привертають ці 20-дюймові легкосплавні диски з яскраво-жовтими акцентами. І завдяки цим формам у вас є велике багажне відділення на 580 літрів, яке можна збільшити до 1500 літрів, якщо скласти задній ряд сидінь. Кубічні форми продовжуються і в інтер'єрі. Їх легко помітити в цьому D-подібному масивному кермі, а також в селекторі перемикання передач. Плюс в салоні дуже багато різних текстур, починаючи від перфорованих та гладких поверхонь на сидіннях та центральній консолі і закінчуючи вставками під різні типи металу та рояльний лак. Також в інтер'єрі у нас є два дисплеї: перший панелі приладів, другий системи мультимедії, через який ви контролюєте всі функції вашого автомобіля. Плюс тут є камери 360, бездротова зарядка, багато місця, щоб зберігати ваші особисті речі, аудіосистема Sony з 12 динаміками та сабвуфером в багажному відділенні, ембієнт підсвічування салону, панорамний дах, сидіння з підігрівом, вентиляцією та функцією пам'яті, плюс зимовий пакет, який включає підігрів керма та лобового скла. І тут, до слова, є бездротовий CarPlay та Android Auto на весь екран. Але головна перевага – це наявність гарантії 200 тисяч кілометрів або 6 років, залежно від того, що настане раніше. Дізнавайтесь більше про новий T2 у офіційних дилерів Jetour в Україні.